Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Він зірка Євробачення та справжній кумир молоді. Раніше Меловін часто епатував публіку, а тепер дає концерти для переселенців та пише україномовні пісні. Війна неабияк змінила співака.
Не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил.
Навіть в самі скрутні часи можна знайти частинку якогось світлого, чистого, яскравого, те, що може тебе надихати.
З початком воєнних дій в Україні Мел разом з командою та усіма друзями з Києва виїхав до Львівської області. Там артист одразу почав займатись гуманітарними питаннями.
Збираємо хоча б кошти, розгружаємо це все, приймаємо, фасуємо, відправляємо. Спочатку це було, знаєш, так незвично зовсім. <laughs> Типа ти працюєш не на студії за фортепіано, а ти перебираєш та відкладаєш ем, паштети отдельно, шпроти отдельно, м'ясо отдельно.
А згодом Меловін повернувся і до концертної діяльності. Як на великих європейських сценах, так і на імпровізованих просто неба. А за кошти від благодійних виступів разом з командою придбав авто для військових. Скільки пісень вдалося написати за час війни та як співак переживає загибель на фронті двох близьких друзів, розпитаємо особисто. А ще ексклюзивно для глядачів «Сніданку з один плюс один» презентація кліпу на пісню «Мені не дзвони» після короткої розмови.
Меловін в студії «Сніданку». Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку тобі.
Слухай, таке враження, зараз ти зі сцени прийшов чи на сцену?
З кліпу.
Прямо з кліпу. Зовнішній вигляд просто, ну, такий святковий одразу.
І це я ще біжав з вокзалу, слухай. Я одразу з корабля на бал до вас.
Серйозно? Крутяк.
Ну, ми, ми дуже раді, так що ти до нас завітав, до наших глядачів, і вони мають можливість наживо з тобою, ну, через екран, звичайно, поспілкуватися.
Угу.
Е, власне, е, слухай, ну, рахували, скільки, яку суму ви зібрали? Ти дуже багато даєш благодійних концертів.
Рахували, більше трьох мільйонів ми зібрали за весь час, да, з початку війни, так.
Більше трьох мільйонів для Зе Се У. Ну, і це...
Ми не одразу так рискнули прямо вже їхати на концерти, тому що не розуміли, чи на часі, чи доречно.
Угу.
А потім, коли зрозуміли, що людям це заходить і якось відволікає, і вони мають змогу ще якось допомогти армії, то, звісно, вже обколесили. І от тільки завершив три ще концерти: Трускавець, Львів, забуваю ще одне місто.
А аудиторія яка активна? Малі, там хтось юний, батьки їхні, от із твоїх фанів.
Ну, точно не малі. У мене все вісімнадцять плюс пішло трошки.
Та малі теж у тебе нормально, там меловінатори такі, що тут на ганку біля каналу один плюс один я їх бачив.
Є, ти, ти просто порахуй кількість.
Там, там просто звідти і аж до тих.
А...
Ніколи не було, скільки я приходив на сніданок, ні,
Так ти не відхрещуйся від дітей.
Ніколи не було, так?
ніко... я не відхрещуюся, але ти, це, то, то ти, напевно, мені хочеш їх впихнути вже.
Не, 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 не про... От. Слухай, а що з львівським штабом? Далі ви продовжуєте працювати чи переорганізувалися якось?
Е, я переїхав в Київ. Я повернувся в Київ, е, і більш зараз якраз більше концертна діяльність, аніж штаб, волонтерство в плані музики продовжується, а в плані от, там, фасування, такого іншого займаються вже інші люди, ми передали, да.
Угу. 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 Вже інші люди. Угу. Слухай, ну у тебе е, сьогодні унікальна подія, тому що для наших глядачів так, презентація кліпу е, «Мені не дзвони».
Угу.
Я пропоную, давайте подивимось е, шматок цього кліпу, а потім обговоримо.
Давай.
Я думаю, що повністю. Давайте. Прем'єра в сніданку Меловін.
Я свідомий, що не покохаю, саме так, як колись тебе, і ховаючи очі печалі, окуляри сховають мене. Кожна фраза у серці попсова до кінця розкриває тебе. Підпалю те, що так вбиває, щоб не змогла ти спалити мене. Мені не пиши, мені не дзвони, я більше не хочу кричати тобі, чи щось відчуваю, та вже не літаю, прокляті ці хвилі набридли мені. Мені не пиши, мені не дзвони, я більше не хочу кричати тобі, чи щось відчуваю, та вже не літаю, прокляті ці хвилі набридли мені. Слухай, серцем я благав тебе завжди, а ти слухала й не чула мене. Щоб продовжити дихати вільно, перейду я з тобою на ви. І чекаючи на чергову крапку, свою кому ти для інших залиш. Ти не хочеш, я вже не благаю, повертаюсь у рідну я ніч. Мені не пиши, мені не дзвони, я більше не хочу кричати тобі, що щось відчуваю, та вже не літаю, прокляті ці хвилі набридли мені. Мені не пиши, мені не дзвони, я більше не хочу кричати тобі, що щось відчуваю, та вже не літаю, прокляті ці хвилі набридли мені. Мені не пиши, мені не дзвони, я більше не хочу кричати тобі, що щось відчуваю, та вже не літаю, прокляті ці хвилі набридли мені. Мені не пиши, мені не дзвони, я більше не хочу кричати тобі, що щось відчуваю, та вже не Літай, прокляті ці хвилі набридли мені.
Чуттєва робота.
Ура, з прем'єрою всіх.
Слухай, ну вітаємо тебе з прем'єрою.
Вау, з прем'єрою.
Так, ну не могла відірватися від кліпу, від музику, від твого вокалу, правда.
Знаєш, я також.
А, і ну ти сказав якраз за кадром, що якраз ти не бачив вже в повному, повній версії, так, бо ще до...
Бо щось дофарбовували, щось, да.
Цікаві залаштунки, ти нам теж сказав, що нас, ну, попри те, що, здалося, така а, глибока за сенсом, особливо в ці дні, в цій історії сучасної України, кожного українця пісня і мелодія, воно хапає з одного боку, а оця сама робота, вона важко знімалася насправді.
Так,
Попри
Одним кадром
це...
те, що там
знімали, так?
Так,
мінімалізм є.
Угу.
воно все знято одним кадром. Дуже багато репетицій, на- напевно, дванадцять дублей без мене просто репетиції, бо в мене за- тут взагалі задача, ти сидиш.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Це дівчата бігають і роблять так, щоб не попасти просто в кадр. І це дуже було важко, дійсно.
Слухай, я помітила там кадр такий, коли ти показуєш долоню, і там е, е, і це дата.
Дата. Так, дата знайомства з людиною, по суті, для якої та пісня була і написана.
Що це за дата? Тобто це, це твоя особиста історія?
Да, це особиста така історія, драма, кохання. Мені не везе з коханням, як, напевно, і багатьом людям. І все, що, те, що я побачив зараз, те, що навіть на передовій у нас захисниці, захисниці, захисники та захисниці, і встигають і одружитися, і розійтися, і посваритися, хтось е, ну, загубить свою там людину там, найближчу просто навіки через війну.
Угу. Угу. Угу.
Тому я обожнюю режисера кліпу, це якраз він і хореограф, танцівник Freedom Ballet Лени Коляденко.
Угу. Угу.
Він знімав роботу, дуже молодий оператор, двадцять років, Олег Паньків, львівський. До речі, він приїжджає в Київ, якщо що, комусь треба знімати обов'язково. Тому всі така львівська команда. Вадим Лященко теж хореограф-постановник. Коротше, всі молоді зібралися у Львові і почали вже творити.
Мел, кого втратив ти?
Слухай, ну, е, так.
Тут історію у тебе є?
Я втратив дві, дві людини взагалі, е, цих, от, яких навіки, які такі залишаться вже у серці. Це і Паша Лі, і, боже, мама мого друга найкращого, з яким, яка робила колись кейтеринг для всієї команди, коли ми знімали «Вітрила», мазла для Монро <laughs> бутерброди.
Угу. Угу.
Дуже важко було це пережити, цю втрату. А історія кліпу – це більше така вже тема моя, моя особисте кохання.
Угу.
Але зараз, коли вже бачиш кліп і розумієш таку оду сіми троянд, і як люди втрачають близьких, то вона, так знаєш, не тільки про кохання, просто про кохання.
Кожен собі свою, свою історію зчитує.
Так, зовсім може приміряти на себе.
Угу. Так. Е, ну, ми не можемо тебе не запитати, всіх наших гостей питаємо, тому що це, знаєш, дає якоїсь такої надії, натхнення і бачення того нашого майбутнього, до якого ми йдемо.
Угу.
Так, от після перемоги України, про що ти мрієш або що в першу чергу зробиш, але щось таке дуже, дуже особисте, просте для
То,
Ну, дуже
себе.
що відклав на потім, але коли перемога?
особисте. Те, що я ненавидів ніколи, ходити на рибалку з татом.
І перше, що я хочу зробити після
Це ж кра!
Та ти що?
перемоги, це якраз... Ну, я, наприклад, ти любиш футбол?
А, не, не грати, подивитися може.
А я взагалі ні. От, то, от бачиш, тому ну, от рибалку я не сприймав якось.
І я не люблю, так. Угу.
Не, не цікаво.
Я тебе не розумію, тому що я рибалка.
А тут тато, у мене просто тато також, а тут хочеться не самої рибалки, а провести час.
А. Сам час, да.
Просто посидіти, я не вмію то робити, просто вудочку поруч посидіти.
Слухай, яка, слухай, яка крута відповідь, правда.
Більше нічого.
І ти правий, що справа то, що не в риболовлі, що ти зловиш, а сам
Угу.
Зовсім процес посидіти.
процес, сама історія.
І сам ну, час проведення так з, з рідними людьми. Е,
А, Мел, до нас зараз вмикається Діма Шуров, піанобой, нацвідбор Євробачення.
Так.
До речі, давай перед тим скажемо, будеш брати участь?
Ні, ні.
Все? Своє відпрацював, грубо кажучи.
Поки що так. Відспівав.
<laughs> Боже, ж таке слово!
Бо, пів, бо, бо після мене тоді на Євробаченні палало все, і дуже багато хто не міг потім взяти участь у ньому. Тому спалив.
Це гарний виступ, ти що був? Все, все палало, все горіло. А, Діма Шуров, але в якості а, нового музичного продюсера національного відбору на Євробачення. Дім, ти з нами?
О!
Я тут. Всім привіт, привіт,
Привіт, привіт!
Доброго ранку.
Мел.
Доброго ранку, доброго ранку. Е, слухай, ми тебе, ну, вітаємо з тим, що ти став офіційним музичним продюсером. Е, так? І, е, власне, от українці самі будуть вибирати і склад журі, саме коли будемо вибирати, кого відправляти на Євробачення, і потім вже журі, яке буде голосувати, брати голосування вже в Євробаченні дві тисячі двадцять три. Скажи, як ти думаєш, чи, ну, чи правильно оберуть українці, чи не буде це така битва фан-клубів, так, кого обрати в журі?
Слухайте, ну кого оберуть, того оберуть. У нас вільна країна, ми самі обираємо зараз майже все. Ось, тому мені подобається ідея, що буде можливість проголосувати за людей. Я думаю, це важливо. Я взагалі вважаю, що має бути найменша кількість бар'єрів в комунікації між а, у цьому нацвідборі, між мною як музичним продюсером, між оргкомітетом а, та учасниками, людьми, які голосують. Мені хотілося, щоб ми всі разом зробили круту роботу. Тому що, на мою думку, частина провини за всі зашквари, які відбувалися раніше на Євробаченні, а, лежить в рівній а, мірі як на суспільному мовленні, так і на людях, які подавалися. Якщо артисти будуть відповідально ставитись до своєї роботи, до своєї команди, до треків, які вони пишуть і обирають, у нас не буде проблем. Я взагалі вважаю, що в Україні зараз треба а, більше принципових людей, людей, які можуть відповідати за себе, за те, що вони роблять. До речі, Мел з прем'єрою.
Дякую, дякую дуже.
Які критерії? Зазначимо їх зараз і як на тебе виходити українським музикантам?
А, відбір стартував вчора, критеріїв наразі немає, крім того, що це має бути стовідсоткова прем'єра. Тобто, будь ласка, я вас, я вас просто а, благаю, не публікуйте ніде треки, які ви хочете подати на Євробачення. Вони мають вперше прозвучати у фіналі, у грудні. А так, загалом, треба йти на сайт eurovision крапка ю а, заповнювати анкету і а, відправляти пісню. І ви знаєте, ну, зараз унікальний момент. А, до України багато уваги і Всі чекають на те, що ми покажемо їм наступного року в Великобританії. І мені б дуже хотілося, щоб ми показали а, черговий раз, що Україна є частиною світових музичних процесів, тому що люди знають Україну через етнічну складову, да, через спортсменів, але вони не знають, що в нас дофігіща талановитих музикантів у всіх нішах, що в нас є там і сонграйтери якісь там, і, і хлопчики а-ля Нік Кейв, і, розумієте, зараз нікому не цікаво, звідки група Roxette, да, наприклад, або Абба, або ей сі ді сі, які з Австралії шотландського походження. Всі люблять їх за музику. Мені дуже хотілося б, щоб Україна дала світові наступного року людину, яку полюблять саме за музику, а саме за його унікальність, і скажуть: ну, блін, ця людина, я піду на його концерт в будь-якій, будь-якому клубі, на будь-якому фестивалі у світі. Мені здається, що було б круто, якби ми дали світу саме це.
Спасибі. Ну, дай Боже.
І я благаю просто всіх інді-музикантів, тому що андеграунд, він завжди підпитує ці процеси. А не сумнівайтесь, будь ласка, надсилайте, я все відслуховую і буду боротися за вас, як зможу. Давайте покажемо максимально широку палітру української музики.
Музичний продюсер національного відбору Євробачення Діма Шуров був на прямому включенні.
Крутяк.
Друзі, спасибі, Діма. Мел, вважаєш, є такі музиканти у нас, які можуть так
Дякую.
До нас їх ду-, ой, на-, слухай, у нас їх дуже багато.
от настільки е, європейського рівня, світового, да?
Проблема завжди, знаєш, ні, дивись, проблема завжди, знаєш, яка була на Євробаченні?
А назви їх, будь ласка, наприклад.
Всі артисти, які не хотіли йти туди і приймати участь, завжди оця от існує фішка, да, це по-, конкурс попси.
Угу.
Але ну ви ж самі відмовляєтесь іти і доводити в Україні і, і всьому світі, що у нас не тільки є якась там галіма попса, є, а є класна поп-музика, є дуже багато ще різних стилів.
Угу. Угу.
Так, ну, не мовчіть, не сидіть на одному місці, а йдіть, показуйте себе.
Слухай, ну дуже круто сказав. Так, давайте покажіть себе і е, сподіваємося, що так воно і буде.
Покажіть себе і Україну на весь світ. Меловін був в гостях сніданку наприкінці сьогоднішнього ефіру.
Дякую, дякую.
Сніданок з один плюс один, ваша точка опори, друзі. Зустрічаємося завтра і спасибі всім.
Завтра до зустрічі о сьомій нуль нуль.
Слава Україні!
Героям слава! Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.